Привіт, друзі! Мене звати Катерина. Сьогодні ми з вами знову завітаємо до бару «Медуза». Це український бар у Берліні. І сьогодні ми святкували тут день народження Ірини, чудової співачки з України, Мавки, керівника гурту «Мавка». Мавка. І, Ірино, я хочу, звичайно, привітати тебе з днем народження, побажати натхнення, побажати здоров'я, побажати творчих успіхів, побажати усього найкращого. І хотіла спитати тебе стосовно сьогоднішнього дня, як ти себе почуваєш і які твої думки?
Сьогодні день народження, але, але думками про дім, думками про Україну напередодні річниці вторгнення повномасштабного, тому емоції змішані. І кожен день відчуваєш, що ти не можеш святкувати, тому є бажання зробити щось корисне. Саме тому я вирішила робити концерт і що можна зібрати, зібрати гроші, трохи підтримати наших хлопців на фронті.
Дякую тобі за це. Так, дійсно, сьогодні було проведено збір на підтримку України і багато пісень сьогодні я відчувала як сумні. Вони тягнули мою душу до України і було... Сльози навертались на очі, це дійсно правда. Я вдячна тобі за сьогоднішній вечір і за ці відчуття. І я бажаю тобі успіхів і натхнення, і творчості.
Тому що це важливо, що є такі люди, які підтримують Україну, знаходячись так далеко, але душою залишаючись з Україною, душою несучи усю нашу красу культури, співів традиційних. І Ірина саме з цих дівчат, які постійно беруть участь у благодійних концертах, постійно беруть участь у зборах, постійно репрезентують нашу культуру у Берліні. Дякую тобі за це.
Дякую вам дуже. Слава Україні!
Героям слава!